Холодний парафін або крем-парафін – це сучасна альтернатива класичному, класичній парафінотерапії. Крем-парафін дійствує так само ефективно, як гарячий, але без нагріву та з максимальним комфортом для шкіри. Процедура – справжній порятунок для пересушеної кожи рук, що лущиться. Крем-парафін пом'якшує шкіру, що загрубіла, загоює мікротріщини, покращує кровообіг, а завдяки натуральним маслам та вітамінам зміцнює ногті, живить шкіру на глибинному рівні. На відміну від гарячого парафіну, холодний не нужно разогревать, его просто наносят шпателем, і уже через п'ятнадцять-двадцять хвилин шкіра стає неймовірно м'якою та бархатистою. Холодна парафінотерапія ідеально підходить тим, кому протипоказано тепло, і тим, хто цінує зручність та швидкість догляду. Найпопуля... Найпопулярніші аромати крем-парафіну від Elit-lab – это лимонад, малина, пінаколада. Вони дарують не лише догляд, а й задоволення від кожного дотику.